Привіт! Сьогодні поговоримо про гальванічні елементи, їх застосування та шкоду екології. Для початку опрацюємо теоретичний матеріал, а потім будемо переходити до дослідів. Для початку слід сказати, що струм сам собою не побіжить. Для його виникнення нам потрібні вільні заряджені частинки та електричне поле. Для створення електричного поля використовують джерела електричного струму. Це пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. У джерелах електричного струму електричне поле створюється завдяки розділенню різноіменних електричних зарядів. У результаті на одному полюсі джерела накопичуються частинки, що мають позитивний заряд, а на другому – частинки, що мають негативний заряд. Усі джерела електричного струму можна умовно розділити на фізичні та хімічні. У фізичних джерелах струму розділення зарядів відбувається за рахунок механічної, світлової або теплової енергії. У хімічних джерелах струму розподіл зарядів відбувається за рахунок енергії, що виділяється внаслідок хімічних реакцій. До хімічних джерел струму належать гальванічні елементи та акумулятори. Сьогодні поговоримо саме про гальванічні елементи. Для більшої наочності проведемо дослід. Візьмемо алюмінієву фольгу, дві мідні монети, два ватяних кружечки, змочених у оцті, та вольтметр. Світлодіод нам не потрібен, потім пояснимо чому. Важлива деталь – кружечки мають бути вологими, а не мокрими, тому що може виникнути коротке замикання. Отже, складемо своєрідний бутерброд із наших компонентів у такому порядку: фольга, вата, монета, фольга, вата та монета. На жаль, запалити світлодіод в нас не вийшло. Скоріше за все, напруги недостатньо, щоб це зробити. Тож візьмемо вольтметр та виміряємо напругу. Щоб запалити червоний світлодіод, нам потрібно приблизно два вольта. І дійсно, наша теорія підтвердилась. Напруги недостатньо, щоб запалити світлодіод. Вона коливається в межах нуля цілих дев'яти десятих та однієї цілої однієї десятої вольта. Пояснення. Це відбувається в результаті окисно-відновних хімічних реакцій, в результаті яких алюмінієва фольга набуває негативного заряду, а мідна монета – позитивного. В результаті цього виникає електричне поле, через це вільні позитивно заряджені частинки попрямують до катода, а негативні, відповідно, до анода. Через це і виникне струм, тобто механізм виникнення тут струму аналогічний механізму виникнення електролізу, за тим винятком, що електроди набувають зарядів внаслідок хімічних реакцій, а не внаслідок їх зовнішнього живлення.
До речі, якось учені знайшли пристрій, що був виготовлений ще у давньому світі. Його назвали багдадською батарейкою, адже він дуже сильно нагадував за будовою гальванічні елементи.
Та навіть генерував електричний струм. Але не треба будувати гіпотези щодо термоядерної війни між давніми русами та плем'ям маорі, адже цей пристрій, ймовірно, використовувався просто для зберігання сувоїв.
Проведемо другий дослід. Візьмемо два яблука, дві мідні та дві цинкові пластинки, дроти та світлодіод. До однієї із мідних пластин приєднаємо дрота. Мідну та цинкову пластину з'єднаємо дротом. Після цього встановимо у яблука конструкцію, яку ми створили, з'єднавши мідну та цинкову пластини дротом. Потім до яблука із цинковою пластиною встановлюємо мідну пластину, а до яблука із мідною пластиною встановлюємо відповідно цинкову. До дроту, що йде від мідної пластини, прикріплюємо позитивний контакт світлодіода. Тепер прикладемо негативний контакт світлодіода до цинкової пластинки. Напруга на колі надзвичайно мала, тому доводиться підбирати положення, за якого світлодіод горітиме. Підібравши потрібне положення, можна помітити, що він світиться, тобто створити гальванічний елемент можливо навіть із яблук та цинкової та мідної пластин. Пояснення тут аналогічне до пояснення роботи вольтового стовпа, за тим винятком, що замість оцту тут виступає яблучний сік, а замість алюмінію тут цинк. Відкриття гальванічних елементів принесло людству багато позитивних моментів, але сучасні батарейки використовують набагато більш токсичні матеріали, ніж ми використовували у досліді. Це відео, створене учнем восьмого В класу Сіренком Артемом, має на меті показати, що потрібно пам'ятати, що викинута батарейка вкривається корозією, через що шкідливі речовини можуть потрапити у ґрунтові води, а далі у річки, озера, артезіанські води та нам на стіл. Дякую за увагу.